Пане Сергію, можете присісти, будь ласка.
Шановні колеги, ми вже черговий раз стаємо свідками того, як будь-які провали, будь-які невдачі, будь-які невиконані обіцянки ховаються за цифрами, які вигідно треба подати, і більшого не існує. Насправді, ми мусимо з вами знати, що, плануючи перевиконання на сорок мільйонів гривень обласного бюджету по загальному фонду, недовиконання обласного бюджету склало не менше тридцяти мільйонів гривень. Розрив між плануванням і заявами голови обласної державної адміністрації і фактом виконання сімдесят мільйонів гривень. Це без спеціального фонду. Крім того, коли ми проаналізували би показники місцевих бюджетів, які були за одинадцятий рік в цілому зведеного бюджету області, а не тільки міських районних бюджетів, а всіх, включно з селами і містами і селищами, бо там так само ми живемо. Я так розумію, ніхто не живе в районі, кожен живе в місті, в селі або в селищі. То ми би бачили, що зведений бюджет області провалений, ну я думаю, там більше десяти мільйонів доларів. Якщо дуже сильно хочеться, я порахую точно. Хочу вам сказати, що у нас протягом першого кварталу найгірше в державі є показник відшкодування казначейству з нашого боку короткострокових позичок для покриття тимчасових касових розривів. Найгірше ми відшкодовуємо це в Україні. А говоримо, що в нас все добре, що в нас всі можливості для цього є. Також я вважаю, що незабезпеченість по оплаті праці, тільки по оплаті праці, яка є на даний момент близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень, а триста мільйонів гривень вона становить тільки по обов'язкових, це без енергоносіїв. Енергоносії десь так само понад шістдесят мільйонів гривень. Це то, що ми вже маємо. Ну це не свідчить, що десь в якійсь області краще і що в цілому по державі краще. Зато брехливі соціальні ініціативи натягуються, напихаються і, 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 і пропонуються. Я так розумію, що це все перетвориться у один великий рулон туалетного паперу, за який можна буде купити маленький рулон. Оці всі виплати, про які нам заявляють і анонсують. На звіті голови я відповім особисто голові на ті закиди, які він робив, прикриваючи безпорадність керівництва і безрезультативність тої роботи, яка рекламується як добра. Дякую.